Ось уже 2 тижні, як з благословення керуючого справами нашої церкви митрополита Антонія, на території очолюваної ним Бориспільської єпархії діє православний центр соціальної адаптації для переселенців із східних областей України. Центр розташований у селі Войкове під Києвом на території бази відпочинку. Тож родини із Донецька та Луганська, покинувши власні домівки, не опинилися без даху над головою. Вимушених переселенців тут забезпечують усім необхідним – одягом, медикаментами, продуктами, а дітей навіть іграшками. Про це дбають небайдужі кияни та віруючі Української православної церкви. Та якою важливою і необхідною не була б матеріальна допомога, але духовна підтримка вартує ще більше.
Знайти слова втіхи важко, але тим не менше якось намагаюся такою бесідою простою і ненав'язливою, щоб знайти, скажімо, ключ до їхніх сердець, щоб відволікти хоча б думки їх на той період, коли ми з ними спілкуємося, від тої болі, яка тривожить їх.
Священники намагаються втішити та заспокоїти вимушених переселенців, яких стає дедалі більше. Сьогодні їх уже 60. Люди вдячні за допомогу, за те, що їх не залишають із бідою сам на сам. Відвідавши реабілітаційний центр у Войковому, владика Антоній прикликав на всіх його мешканців Господнє благословення.
К сожалению, Господь судил нам, и особенно вам, пережить вот это страшные такие испытания. Я думаю, что именно слава Божья сейчас может проявиться на вас и на тех людей, которые вокруг вас. Потому что иногда мы думаем о каких-то великих подвигах, когда нам хорошо, когда нам комфортно. Но когда есть какое-то испытание, когда каждый из нас может сделать очень доброе и простое какое-то дело, то вот от этого зависит и спасение наше, спасение тех людей, которые могут это сделать, и подаст утешение и надежду тем людям, которые в этом нуждаются.